Пішли, пішли.
Давайте зрителі будемо хлопати.
Забігай, забігай. Доганяй, Діня, доганяй, доганяй, доганяй. Повертайтеся до гостей. Повертайтеся до гостей.
Сонечко землицю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя опадає, часто дощик ллється, птахи відлітають, щедрі урожаї у садах збирають. Відгадайте, діти, коли це буває?
Восени.
Правильно, восени. Настя нам розкаже, що ще восени відбувається. Крок вперед. Крок вперед роби і голосно. Ніби.
Ніби потомились, сонечко вибігне, у тобі нас посохли мальчана як вина. Ярочка.
Софійка розкаже, що відбувається восени. Облетіло.
Облетіло літо, листячко розкине, ялинка в лісі, що ясна зелена.
Ангеліна розкаже віршик. Журавлі.
Журавлі
курличуть.
Зимову літає осінь на хмаринці сірій.
Осінь завітала до малят в садочок, всім у руку вклала золотий листочок. Ось такий барвистий золотий листочок. Тож давайте, діти, станемо в гурточок, з листячком осіннім заведем таночок.
Побігли, дітки, за мною. Листочки підніміть. Покажіть листочки. Кружляємо, кружляємо, листочки закружляли. Розбігли.
Бігли по всьому залі.
Повернулись до гостей.
Махаємо листочками. Скільки листячка в саду вітер колихає, По садочку я іду, а малят немає. Скільки листя, наче в гаю, легко, весело кружляють. Покружляли, діти. Зараз я вас всіх спіймаю і листочків назбираю. Давайте листочки, зараз зробимо з листочків гарний букет осінній. Давайте мої листочки. Ох, який гарний букет у нас отримається. Зараз я візьму ось цей букет з осіннього листячка і прикрашу ним зал. Ой, хто це тут?
Уф-уф-уф-уф. Та це ж я, їжачок. Добрий день, діти!
Добрий день!
Які гарні листочки, і жовті, і червоні, і оранжеві. О, а раніше листячко було зеленим.
А це тому, їжачку, що настала осінь. Зараз наші дітки заспівають пісеньку про осінь. Дітки, давайте встанемо і голосно заспіваємо для їжачка. На місці, стоїмо на місці.
Осінь починається, листя осипається, осінь пензлика несе, навкруги фарбує все. Осінь пензлика несе, навкруги фарбує все. Листя осипається, осінь посміхається, розстеляє залюбки золотисті килимки, розстеляє залюбки золотисті килимки.
Дуже гарна пісенька.
Саша розкаже нам віршик. Саша, пожовтів голос.
Зелені сяд, все почався, листопад, дощик, чадо копай, на не пукає.
А тепер що у вас розкаже віршик? Артемка. Артемка.
Артем, віршик.
Де?
Крапа,
Дощик накапай,
барабанить,
у барабан, бубонець, осівся отанець.
бубонить, щоб
Я.
Ой, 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 дощик, чуєте, пішов? Нас із вами тут знайшов. А ми долоньки простягнемо, жменьки крапельки зберемо.
А зараз наші дівчатка-краплинки затанцюють таночок. Виходьте, дівчатка, беріть краплинки, дівчатка виходять.
Ходить, ходить.
Беремо.
Проти мене.
Хмаринки не лякайтесь, а краще усміхайтесь. Нехай водичка лється, що дощиком зоветься. Розсміялись товстобокі, полилися усі боки, а хмаринки не вгавають, і сміються, і стрибають. Хмаринки, не лякайтесь, а краще усміхайтесь, нехай водичка лється, що дощиком зоветься.
А ще наші дітки знають гарну пісню про неслухняний дощик. Дітки, давайте заспіваємо голосно. Встали всі. Дітки, вставайте, будемо співати пісеньку. Осінь прийшла, дощик принесла, пісенька лунає, вітер розважає, крап, крап, крапає дрібненький, крап, крап, дощик веселенький, крап, крап, підемо до хати, дощик колихати. Сонця немає, скоро вже зима, вітер повіває, листя обриває, крап, крап, крапає дрібненький, крап, крап, дощик веселенький, крап, крап, підемо до хати, дощик колихати. Молодці, сідайте.
Молодці, діти, молодці.
Так,
Так, їжачок, справді дощик іде. На вулиці нас ніхто не веде. Це ми будемо гуляти і весело по калюжах стрибати.
Ой, ой, як весело.
Дітки, а давайте пограємося в дощик, будемо ловити краплинки. Виходьте, вставайте.
Підставляйте ручки під краплинки. Стрибаємо по калюжках.
Сідай, Вітя, бо дощик замочить Вітю. Нікого не замочив дощик. Давайте ще раз пограємося. Пішли.
Ловимо краплинки. По всьому залі йдемо, ловимо краплинки. Переступаємо калоші. Усуваємо. Переступаємо калюжки. Переступаємо калюжі. Тікайте від дощика. Тікайте від дощика. Молодці, дітки, всі втекли від дощика. Сподобалось вам гратися? Давайте ще раз пограємося сьогодні. Виходьте.
Ручки
ловимо краплинки. Дітки, ловимо краплинки. Кароліна, ловимо краплинки. Стрибаємо. Всуваємо калошики. Щоб ножки не замочити, всуваємо. Переступаємо калюжки. Переступаємо. Тікайте швиденько. Сідай на стільчик. Діти, а після дощу одразу виростає багато грибів. Восени в лісочку виросли грибочки. Веселі опеньки, маслюки смачненькі. Зараз наші хлопчики-грибочки затанцюють танок. Виходьте, хлопчики.
Ручки на бочок, грибочки. І тупаємо ніжками. Артемка, ножку показуємо.
Вітя, ніжку показує.
Шапками кивають.
Присіли, грибочки, присіли.
Присіли.
І опеньки
Присіли.
Всі веселі, всі дружненькі, Закружляли сонячні денечки, виросли грибочки, вас вони вітають, шапками кивають.
Стали. В другу сторону.
А поряд кішка проходила. Кішка йшла і гриба знайшла.
Мяу. Ой, як смачно пахне, гарні грибочки. Посмакує моя дочка. Мяу.
Що ти, кицю дорога? Гриби — це не ковбаса. Дітки, котики їдять гриби?
Ні.
Ні, правильно. А ось собачка йшла і грибочка знайшла.
Гав, гав, я грибочків багато. Гав, зрадіють мої цуценята.
Що ти, собачко, постривай, краще кістку пошукай. Дітки, а собачки їдять гриби?
Ні.
Ні, не їдять. А тут лисичка проходила і мало гриби не пошкодила.
Ой, опеньок тут багато. Зрадіють мої лисенятка. Ой, які опеньки, а запах який. Ой, мої лисенята раді будуть.
Лисичко, ти нас дивуєш. Сподіваємося, що ти жартуєш. Дітки, хіба їдять лисички гриби?
Ні.
Ні, не їдять.
Тут їжачок з білочкою йшли і грибочки знайшли. Ану скажіть нам, малюки, їдять грибочки їжаки? Да, їдять. А білочки грибочки їдять?
Да. Я грибочки підсушу і в дупло їх покладу. Маю гриби позбирати, щоб зимою не голодувати.
Гриб на колючку наколю, бо дуже я грибочки люблю. Треба ж діток своїх нагодувати, не можу про них я не подбати. І вас я також не відпущу. Всіх, всіх, всіх смачненьким пригощу.
Ой, діти, подивіться, який гриб великий.
Цей грибочок непростий, він святковий, ось який.
Діти, а давайте подякуємо їжачку і білочці за грибочок. Ой, діти, він такий важкий. Він, мабуть, справжній, незвичайний. А в ньому щось є. А що ж тут є? А тут, діти, грибочки маленькі. Їжачок нас хоче пригостити з білочкою. Сідайте. Зараз
Пригощайтеся, пригощайтеся.
Пригощайтеся грибочками.
Їжте на здоров'я. До побачення. До побачення.
Бачите, скільки грибочків нам принесли білочка з їжачком? Грибочки справжні, так, діти? Їстівні. Тримай, Вітя. Один грибочок ще. На цьому, діти, наше свято закінчується. Ми зараз підемо в групу і будемо пригощатися грибочками. Вставайте.
Побігли, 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 один за одним.